Вітаю вас, люба церква, любові Господа нашого Ісуса Христа. Дуже радий бути сьогодні разом з вами. І ми з вами продовжуємо вивчати Гайдельберзький катехізис. Це такі коротенькі уроки, які підсумовують вчення Біблії по різним темам. І ми з вами продовжуємо зараз розмірковувати над темою Вечері Господньої. І, ну, як ви бачите, ми сьогодні вже закінчимо цю тему. Як ви бачите, багато, багато часу ми цьому приділили. І це не означає, що Вечеря Господня має більше значення, ніж всі інші аспекти християнської віри. Але саме навколо Вечері Господньої завжди велося дуже багато суперечок. І сьогодні ми спробуємо з вами трохи розібратися, але спочатку давайте зачитаємо один уривок. Це Євангеліє від Івана, 6 розділ, з 53 по 56 вірш. Є. Слідуючий, наступний слайд. Да. Потім просто треба буде назад повернутися. Це трошки така неточність. Нічого страшного. А Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя. І я його воскрешу останнього дня, адже моє тіло – справжня пожива, а моя кров – справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Дуже такі радикальні слова, я б сказав би. І для віруючих, не віруючих, для слухаючих, які перший раз чули Ісуса Христа, ці слова були просто безумні. І вони багато потім від нього відійшли, сказавши, ну як так? Як він може нам дати своє тіло, свою кров, це просто на голову не налазить. І його залишили. І майже всі учні тоді його залишили. Тільки залишилось 12, і він спитав, може і ви хочете мене залишити? Але вони знали, що тільки у Христа може бути життя, тому вони залишились. І ми з вами, і досі існує багато суперечок стосовно цього. Хліб і вино, тіло і кров. Як це взагалі відбувається? І є чотири основних погляди. Три погляди, які ми не приймаємо, і один погляд, який ми приймаємо. І давайте я коротко про них розкажу, щоб ви мали собі уявлення. Перший погляд – це оцей, да, дякую, цей слайд. Католицький погляд або трансубстанція. Страшне слово, але нічого страшного, зараз розберемося. Хліб і вино перетворюються на тіло і кров Ісуса Христа.
Це не так. <laughs> Але вони так вірять. Як ми бачимо, це слово трансубстанція, там є слово транс і субстанція. Що таке субстанція? Це просто речовина, з якої щось виготовлено. Наприклад, субстанція цієї столешниці – це дерево. Вона зроблена з дерева. Ми розуміємо, що є субстанція у хліба, є субстанція у вина. І католики кажуть, що от під час меси відбувається перетворювання хліба і вина на справжнє тіло і кров Ісуса Христа. І цим елементом стосовно потрібно поклонятися, бо вони вже є справжнє тіло і справжня кров Ісуса Христа, Господа. Вони так вчать, і це хибне вчення, це, по суті, своє ідолослужіння і заслуговує осуду. Другий погляд. Це лютеранський погляд або консубстанція. Христос якось фізично присутній в хлібі і вині. Ну, як можна здогадатися з назви, цього погляду притримувався Мартін Лютер і його учні. І на досі лютеранські церкви вчать саме так. Тут знову слово субстанція, тільки інша приставка кон. Кон – це в перекладі значить разом. І вони кажуть, що хоч хліб і вино не змінюють своєї субстанції, речовини, проте тісно пов'язані з фізичним, саме фізичним тілом Ісуса Христа. Тіло і кров Христа якось співіснують разом з хлібом і вином в момент Євхаристії. Як це саме відбувається, навіть ніхто не може точно пояснити. А плутанина в лютеранстві є плутаниною, яка походить від неправильного розуміння на Вознесіння Ісуса Христа. Він є всюдисутнім відносно, він не є всюдисутнім відносно свого тіла. Ми знаємо, де зараз Христос тілесно знаходиться. Він праворуч Бога Отця знаходиться на небесах. Але Духом Своїм Святим, він, Бог є Дух, і він може бути присутнім завжди. Але от лютерани кажуть, що він і тілесно також може знаходитися будь-де, і тому він наче присутній у хлібі і вині, хоча сам хліб і вино не міняється. Але і це є хибний погляд. Хоч і не такий, як у католиків. Третій погляд. Цвінглі. Під час життя Мартіна Лютера був такий також відомий богослів, відомий вчений Ульріх Цвінглі. І вони були майже друзями, вони не зійшлись тільки в одному питанні. Це погляд на Євхаристію. Цвінглі казав, що це лише спогад. З хлібом і вином нічого не відбувається. Це всього-навсього символи. Символи, які вказують, які символізують. Ми це робимо для того, щоб собі нагадати, щоб не забувати. І нічого надприроднього у цей час не відбувається.
Але і це неправильно. І тоді встає питання, а як ми віримо? Що відбувається під час Євхаристії? Наступний слайд, будь ласка. Так, дякую. Ісус духовно присутній під час Євхаристії. Хліб і вино залишаються незмінними і представляють тіло і кров Христа. Коли Ісус Христос встановлює вечерю Господню, от у нас навіть є ілюстрація, Він живий. Коли Ісус Христос читав, проголошував ці слова, які ми читали на самому початку, Він живий. Тобто хліб і вино не могли перетворитися на Його справжнє тіло і кров. Він живий, і ось його тіло, в руці в нього чаша і хліб, вони не могли якось там іншим чином присутні бути. Але це більше, ніж спогад. Так, це спогад, але це більше, ніж спогад. Тому ми кажемо, що хліб залишається хлібом, вино залишається вином, але Біблія нас вчить, що під час Євхаристії ми стаємо причасними, тобто спільними тілу і крові Христа. 1 Коринтянам 10, 16, 17. Дякую. Чаша благословення, яку благословляємо, хіба не є вона спільністю в Христовій крові? Хліб, який ломимо, хіба не є він спільністю в Христовому тілі? Оскільки є один хліб, то ми численні становимо одне тіло, бо всі ми причащаємося одним хлібом. Через дію Святого Духа ми прилучаємося до всіх страждань і послуху Ісуса Христа, начебто це ми страждали, начебто це ми були слухняні. Дух Святий використовує ці елементи, щоб запевнити нас у тому, що Христос дійсно помер за нас, забезпечив наше прощення, прощення наших гріхів і відкрив нам дорогу до вічного життя. Це робиться через віру і Духа Святого. Сама по собі участь в вечері Господній нічого нам не дасть. Це не магічний якийсь там обряд, це не якийсь фокус. Тільки коли ми з вірою приходимо до столу причастя, коли ми з вірою приймаємо хліб і вино, тоді силою Духа Святого сам Господь насичує наші душі. І це приводить нас до запитання, хто ж тоді має брати участь в вечері Господній? Запитання, відповідь 81. Хто має приступати до Господньої трапези? Той, хто не задоволений собою через свої гріхи, проте сподівається на те, що муки і смерть Ісуса Христа дають йому прощення гріхів і покривають його триваючі немочі, і бажає дедалі більше і більше зміцнюватися у вірі і вести краще життя. Проте лицеміри та нерозкаяні їдять і п'ють собі ж на осуд.
Хто є членами церкви? Хто ми? Грішники. Виправдані, але грішники. Лютер колись сказав таку фразу, вона мені так дуже подобається. На латині вона звучить так: «Similis justus et peccator». Вона означає одночасно виправданий і грішник. Ми вже у цей момент часу в Ісусі Христі повністю виправдані перед Богом. Його жертви достатньо, Його благодать нас покриває, і ми, якщо ми зараз помремо, ми предстанемо перед Богом і будемо виправдані в Ісусі Христі. Але ми знаємо, що тут в житті ми продовжуємо грішити. Ми виправдані, але досі грішимо. І це нам показує, наскільки сильно ми потребуємо благодаті в кожному дні, а не тільки в день увірування нашого. Наскільки сильно ми потребуємо Христа. Наскільки сильно оцей процес нашого змінення, він ще не завершений. Тому, якщо ти знаходишся в боротьбі зі своїм гріхом і навіть програєш йому, але цей стан тебе не влаштовує, тобі щиро прикро, що ти так робиш, тоді приходь до вечері Господньої. Вона для тебе. Той, хто визнає свої гріхи і вірить, що муки і смерть Ісуса Христа вже покрили ці немочі, приходь до столу причастя. Визнай свою неміч, свою слабкість і повну залежність від Ісуса Христа. І приходь до столу Господнього. Визнай свої гріхи, сповідай їх Богу, попроси у Бога пробачення, попроси у Бога сили для того, щоб наступного разу чинити інакше. І приходь до столу причастя. Бо Господь знає, що ми немічні, Господь знає, що ми слабкі, а Він пастир добрий. Він годує своїх овець. Але будьмо обачними, щоб нам не бути лицемірами, тими, хто лише одягає на себе маску християнства. Бо Господь застерігає нас від цього, і його застереження звучить суворо і дуже серйозно. 1 Коринтянам 11, 26, 30. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господню, аж поки Він прийде. Так що, хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розпізнаючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які впокоїлись, тобто померли. Це не жарти, це все дуже серйозно. Тому я закликаю нас сьогодні почути слова Христа, які звучать через апостола Павла, і зазирнути в своє серце.
Зазирнути в своє серце і проаналізувати, що там відбувається, як я ставлюся до вечері Господньої. І саме тому не кожному дозволяється приходити до столу Господнього, а декому можуть навіть заборонити, відмовити в участі. Запитання і відповідь 82. Чи можна допускати до вечері Господньої тих, котрі своїми словами та вчинками свідчать, що вони невіруючі та безбожники? Відповідь – ні. Це б зганьбило Божий заповіт і викликало Божий гнів на всю громаду. Тому, згідно повеління Христа і Його апостолів, християнська церква зобов'язана виключати таких людей, застосовуючи ключі царства, поки ці люди не змінять свого життя. Ми не бачимо серця людей. І Господь нас не закликає вишукувати серця людей. Він закликає в першу чергу дивитися в своє серце, його аналізувати, порівнювати себе з Христом, не з людьми, з Христом, на Христа дивитися в першу чергу. Тому нам не треба починати таку полювання на лицеміра в церкві робити. Бо якщо таке полювання почнеться, можливо, саме перший буду в цьому списку я <laughs> або хтось інший. Але ми повинні пильнувати і захищати стіл Господній від тих, хто своїми вчинками, словами свідчать, що вони невіруючі і безбожники. Особливо, якщо він називає себе братом. 1 Коринтянам, 5 розділ, 11-13 вірш. Але тепер я написав вам не спілкуватися з тим, хто називає себе братом, але є розпусником або користолюбцем, ідолопоклонником чи наклепником, п'яницею або грабіжником. З таким навіть не їсти разом. Тож чого мені судити тих, хто зовні? Хіба ви не судите внутрішніх, а зовнішніх судитиме Бог? Вилучіть з-поміж себе лихого. Тому щоб така людина не зганьбила Божий заповіт, щоб вона не ганьбила церкву і щоб не викликати Божий гнів на всю громаду, на всю церкву, ми повинні оберігати стіл Господній. Ми повинні оберігати стіл причастя і не допускати до нього таких людей. А також церква мусить застосовувати до таких ключі царства. А що це за ключі і як їх застосовувати, ми з вами вже будемо дізнаватися наступного разу. Давайте помолимося, і нехай Господь благословить нас в першу чергу аналізувати свої серця і порівнювати себе завжди з Христом і не дивитися на людей. Дорогий Господь, ми вклоняємося перед Тобою і дякуємо Тобі, Господи, за Викуплення, яке Ти звершив, Господи, там, на хресті Голгофи, де Ти страждав, Господи, де Твоя кров була пролита, де Ти виконав все, Господи. Ти звершив правосуддя, а нам явив благодать. Ти, Господи, на себе прийняв гнів, а нам виявив любов. Господь, і хоч ми вже освячені, ми вже викуплені і прощені, бо Твоєї однієї жертви було достатньо, вона досконала, Господь, для того, щоб нас визнати такими перед Тобою, Господь, але досі в цьому житті ми стикаємося з гріхом. Гріх присутній в нашому житті, Господь, і часто ми піддаємося на спокусу цього гріха, і тому ми просимо Тебе, Господь, Ти надихни нас, Господь, постійно розмірковувати про ту ціну, яка заплачена за кожного з нас, і дай нам сили, Господь, протистояти злому і святити Твоє ім'я своїми життями. Просимо Тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.